Привіт! Мене звати Джилі. Я бельгійська вівчарка і сьогодні хочу розповісти вам свою непросту, але дуже зворушливу історію. Історію зі щасливим фіналом. Я службова собака-прикордонниця. Мене привезли на КПП «Чонгар», коли мені було всього 10 місяців. Так почалася моя служба на адміністративній межі із Кримом. І саме там я вперше зустріла свого напарника і найкращого друга Дениса.
Перша зустріч була дуже така напружена. Вона не розуміла, хто я, що я, що я від неї хочу. Вона була трошки проблемна, вона була не соціалізована, їй було 10 місяців, у неї не було взагалі ніякого напарника. Вона, можливо, вона відчула моє ставлення до неї, так як я дуже люблю собак, і мені відразу стало її шкода. І я вже їхав з таким настроєм, що це моя напарниця, що ми з нею будемо служити.
Це був, мабуть, найщасливіший період в моєму житті. Трохи безтурботний, сповнений новизни, захоплення і щоденних відкриттів. Я вчилася важливій справі – прикордонній кінології. Але головне, я вчилася разом із Денисом. Ми були більше, ніж напарники чи друзі. Але для мене найголовніше було те, що я служила. Ми проводили обшуки на КПП, перевіряли автівки, сумки, людей, шукали заборонені речовини. Але 24 лютого 2022 року все змінилося. Все, що ми будували, чомусь навчались, до чого звикли, зникло в одну мить. Того дня нас обстріляли. Ми з Денисом намагалися евакуюватися, але все було марно, ми вже були в оточенні. Я намагалась не панікувати, триматися, хоча всередині все стискалося від страху. Я знала, що зараз Денису потрібна моя підтримка. Йому було важче, ніж мені. Я хотіла хоча б просто бути поруч, спокійною, сильною, його Джилі.
Собака поводила себе дуже зібрано, виконувала всі свої задачі, які були на неї покладені, свої обов'язки. Вона по характеру, вона вогонь і в воду. Їй байдуже будь-яка ситуація, щоб там не було, чи то ворог, чи то не ворог, війна, не війна. Їй дали команду, вона це буде робити. Навіть вже після обстрілу, під час обстрілу і під час того, як стріляли над головами, прям, і вона поводила себе, наче нічого не відбувається.
Це було зовні, але ж ніхто й не здогадувався, що творилось у мене всередині. А потім сталося те, чого я не витримала. Російські військові заштовхали Дениса в КАМАЗ, а мені наказали йти. Просто відпустили, як щось зайве. Я не хотіла залишатися. Я рвалася до нього, ще довго стрибала до машини і намагалася пробратися всередину, хоч якось бути поруч. Але мене відштовхували. І машина поїхала. Без мене. Так почалася найтемніша смуга в моєму житті. Денис у полоні, я на окупованій території, без нього і без надії.
По деяким слухам. Я знав, що вона начебто в мене вдома, все з нею добре, батьки її забрали. Але я думав, що мене, можливо, заспокоюють мої побратими, щоб я не хвилювався. Всі знали, що я дуже люблю свою собаку, я про неї постійно розповідав, мене розпитували про службу з собакою. У мене це була наче як мрія зустрітися.
Згодом із окупації виїхали батьки Дениса. Вони дуже хотіли забрати мене з собою, але не змогли. Усі мої документи залишилися у військовій частині, а без них я ніхто. Просто собака без імені й минулого. Я залишилась серед чужих людей, яким я була байдужа, які не гладили мене, не розмовляли, не дивились із теплом, а потім я зрозуміла, ці люди навіть не свої. Вони зрадили, виявилися колаборантами.
Ситуація складна, взагалі самі люди, які виїжджали, не знали, чи вони виїдуть на ці коридори, їх розстрілювали. Було дуже важко було взагалі людям виїхати. Ворог, я думаю, здогадувався, що це за собака, тому що собака непроста, собака видно, що розумна, обучена.
Чи вірила я, що знову побачу свого Дениса? Звісно, що вірила. А як інакше жити? Без віри не лишається нічого. Саме вона тримала мене. І ось одного дня до мене прийшли. Не ті, хто злі й байдужі, а добрі люди. Вони подивились на мене лагідно і сказали, що я вирушаю в подорож. Бо мій Денис повернувся, вийшов з полону цілих 3 роки.
Мама, я живий, все добре.
3 довгих роки він був там, а тепер вільний і чекає на мене. Я знову стала собою. Джилі, яка біжить до свого найріднішого друга.
Перше, що я сказав, що я її хочу забрати. Будь-якими методами, але я її хочу забрати. Дуже довго я шукав людей, які б мені могли допомогти її вивезти. Я відвідував зі своїми знайомими патрон-центр і просто побачив, що там написано, що вони вивозять собак з окупації. Я просто запитався, чи можете ви мені підсказати, як вивезти собаку, чи допомогти ви можете. На що мені відповіли, що ми запитаємо у людей, які можуть допомогти вивезти. Вони запиталися цих людей, вони погодились.
Щоб дістатися до Дениса, нам знадобилося 5 днів, 5 довгих днів дороги. Через блокпости, напругу і невідомість. За цей час я кілька разів потрапляла до ветеринарів. І тіло, і душа були втомлені. Момент зустрічі.
Диви. Диви.
Він був не таким, як у кіно, непростим, нелегким, і ось ми побачились.
Що, узнала?
Я бачила його перед собою, мого Дениса, живого, вільного. Але я не кинулась одразу в обійми. Я просто стояла, дивилась, ніби перевіряла, це точно він. Я боялась повірити, боялась, що все це знову зникне. І в ту мить я зрозуміла, він все ще мій, а я його.
Я не думаю, що вона мене забула, але, скоріш за все, вона просто не могла повірити, що це дійсно я. Дуже важка дорога для неї, вона не розуміє, що відбувається. Але через декілька годин, навіть не днів, декілька годин вона вже зі мною себе вела, як завжди, вона зі мною гралась.
Спитаєте, чим ми тепер займаємось, коли нарешті знову разом? Поки що ми просто відновлюємося, звикаємо до нових умов і навколишнього світу, але це тільки початок. Попереду нова служба, нові виклики і нові звершення. Разом ми знову будемо рости, вчитися і йти вперед, бо ми команда, і це найголовніше.
Я нещодавно дізнався, що є такий напрямок, як собаки-реабілітологи. Я хочу займатися доброю справою, допомагати іншим військовим. Дуже цікавий напрямок, я хочу спробувати з Джилею. Можливо, ми станемо якимись корисними напарниками і будемо допомагати побратимам. Вона не агресивна, вона дуже така грайлива собака, вона дуже любить гратися.
Моя найбільша мрія – продовжувати служити, допомагати людям, робити добрі справи і, звісно, залишатися найулюбленішою собакою для свого Дениса, а найголовніше – ніколи більше не розлучатися. Цю сумну, зворушливу сторінку нашого спільного життя ми з Денисом назавжди перегорнемо. Попереду тільки світло, тепло і завжди разом.